Милість миру. В Івано-Франківську презентували фільм про життя і творчість українського композитора часів УНР Кирила Стеценка. Творці стрічки представили її до 140-ї річниці від дня його народження. У хоровому проєкті зібрані варіації одноіменного переспіву митця. За виконання творів взявся колектив камерного хору «Воскресіння».
Цикл шести милість миру, так, композитора, вони представлені в цьому фільмі. Крім того, розповіді багатьох спікерів з різних галузей, це з галузі історії, з галузі музикознавства і з духовної галузі, так. І крім того, в даному фільмі є кілька художніх частин.
Милість миру Кирила Стеценка – це проект про творення культури. Адже ми сьогодні перебуваємо в подібних умовах, в яких перебував Стеценко 100 років тому, коли творилася Українська Народна Республіка, коли українська культура тільки намагалася себе проявити. Ми намагалися нашим творчим проектом показати, що, незважаючи на те, що тільки створювалося, ми мали величезний багаж культурний.